Топ три танки для проходження нового режиму "Останній рубіж". На перше місце я поставив британську П Т Turtle M K. Бойові вміння ставимо першим груповий ремонт, другим швидку перезарядку, третім ударний заряд. Машинка показала себе лише з найкращих сторін. Лютий Д П М, дебела броня — це все про неї. Чудово підійде для гравців будь-якого рівня, так як пробачає дуже багато помилок. Створивши взвод з таких П Т, боти стануть на коліна. На друге місце вривається S H P T K T V P сто, перша у грі П Т САУ Чехословакії. Сказати, що у неї є Д П М, не сказати нічого. Ставимо фугаси, застосовуємо прискорену перезарядку, і то вже просто якесь беззаконня. Боти не встигають активуватись, як перетворюються в одиниці міріуму. За той час, поки союзники встигають дати дві-три тисячі, вона робить сім. Але брати більше двох-трьох одиниць в одну команду не раджу, так як єдиний її мінус — це низька кількість одиниць міцності. Груповий ремонт та швидка перезарядка обов'язково. Третє місце — середній танк Обсидіан. Танк нагорода, який є майже у кожного. Його скорострільність трохи нижча, ніж у середньостатистичного любителя WoT, але все ж таки чотири секунди — це доволі таки поважно. Гарна броня, груповий ремонт, швидка перезарядка — все, що потрібно для приємної гри. На яких танках граєте ви, чи пройшли люту складність, пишіть в коментарях. А з вами був UAStyle. Грайте розумно і відважно. До зустрічі в наступних відео.